Мої дорогенькі, з вами українська відьма Ядвіга, київська ворожея Ядюся. Зараз дуже е, така у вас ситуація з грошима, що треба їх побільше. Во-первых, дітей в школу собираєте. Осінь, потрібно заготовки, одяг теплий. Та й взагалі гроші, гроші, гроші. Потрібні на якісь розходи, на які е, потреби. Я вам зараз скажу свій сильніший заговор діда Нестора на гроші. Де їх швидко знайти? Як їх швидко, в нього написано, швидко знайти, щоб гроші до рук прибули. Так в нього написано. Черепашка моя від е, самої найдорожчої мені людини є. Черепашка завжди зберігає, приумножає ваші кошти. Через те вона тут. Так, дивіться, сідайте коло е, комп'ютера чи телефона, слухайте моє відео. Доставайте з кошелька купюру, але нову, нову, обов'язково нову. Любу, тільки нову. Щоб потім вона у вас лежала чи в кошельку, чи там, де ви гроші. І завжди будуть гроші прибувати, прибувати і прибувати. Тільки на підписників і хто зараз підпишеться. Підпишеться, це активується зразу і для нього. І так, достали гроші. Черепашка моя тут теж мені допомагає. Одне прям тепло чувствується. На хороші гроші, на добрі гроші, щоб прибували. І так, і слухайте. Хто напише е, якесь добре слово, добрий коментар, я активую, і це буде затверджено. Це обмін енергіями, обмін, щоб мій заговір на швидкі гроші установився. І так, закріпіть, перешліть комусь, вашій подругі, вашій сестрі, вашій мамі. Так це ж вам буде знахідка. Чого ж ви будете без грошей сидіти? Це швидко. От немає грошей, раз мій заговір прослухали, установили, з кимсь поділились, зразу до вас гроші прибули. Побачите, ви мені потім в коментарях напишете. Ви ж знаєте, я коментарі ніколи не убираю, ніколи. А будьте завжди е, подозрительні до тих, хто, хто убирає коментарі і хто взагалі без коментарів. Ото дуже, <laughs> дуже тоді опасні, опасні люди, брехливі. Ну, то їхнє діло. І так, положили перед собою купюру, поділилися, якщо хочете, закріпили моє відео, ви ж тоді не потеряєте. І е, підписалися, хто не підписався, і слухайте. Кладу в подол. Берете цю купюру собі в подол ложите. Ви ж розумієте, що таке подол. Бо це для хлопців і для соколиків. Для хлопців у рубашку ложіть. Кладу в подол. Беру в праву ладонь.
В кого красна нитка, в мене є красна, і в кого мої красні обереги і зелені, це теж допомагає. Якщо нема, нічого страшного. Красна нитка на мені, щоби ім'я своє називайте, мені тільки прибувало, добувало і побільше зберігало сто тисячі, десятки, сто тисячі, щоби мої гроші плодилися, раз три дня родилися. Раз три дня родилися. Так було, так буде, так стало. Бо відьма Ядвіга так сказала і вузлом крепким мені на гроші зав'язала. Стоп! Установила. А з вами українська відьма сильна в десятому поколінні. Грошики вам прив'язала, щоб ви були з грошима, з великими грошима. Раз три дня буде прибувати. Підписники для вас і хто зараз підпишеться, бо Ядвіга так сказала і вузликом вам на гроші зав'язала. Стоп! Купюру цю храніть, ту, що ви в подол собі завернули. Храніть, вона буде до неї прилипать, будуть гроші. Раз в три дня точно буде. В кошельку раз в три дня будуть появлятися. Там, де ви відложите, раз в три дня, мелкі, середні, всякі будуть. Гроші будуть йти до вас, як діда написано. Гроші швидко знайти, щоб прибули до рук. У вас гроші прибудуть до рук. Прибули гроші до ваших рук. З вами українська відьма Ядвіга. Я вас обіймаю і добра вам бажаю.